Росіяни вдарили кабами по Гуляйполю. Поранення отримала жінка, її доправили до лікарні. Загалом впродовж доби окупанти завдали 277 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
145 БПЛА різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 4 обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське, Гуляйполе та Щербаки. 128 артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Гуляйпільського, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку загарбники здійснили дві наступальні дії в напрямку Новосілки. На Оріхівському напрямку наші війська відбили дві атаки противника поблизу населених пунктів Новоданилівка та Щербаки. На відео знищення ударним дроном «Баба Яга» ворожого бліндажа з особовим складом поблизу Нестерянки.